Як ви вважаєте, друзі, наскільки складно, наскільки дорого, наскільки прибутково, а можливо навіть збитково на сьогоднішній день відкривати власний бізнес у нас в Україні, а навіть у місті Дніпро, в якому я зараз знаходжусь? На цьому каналі ми будемо розглядати різні види підприємської діяльності, будемо розраховувати, скільки коштує їх відкрити, які можна очікувати прибутки і при яких обставинах та тому подібне. І окремо ми будемо розглядати особливості нашої української економіки. Чому наша економіка не настільки успішна, як європейські країни. І для цієї діяльності, коли ми хочемо відкривати власну справу торгівлю напівфабрикатами, дуже важливо відкри-, обрати правильне місце. І ось погляньте, що я хочу показати, що е, потрібно розглядати такі місця, де люди близько проживають. Тобто це мають бути не якісь центральні райони міста, а це мають бути спальні райони, де люди спочатку звідкілясь з роботи приїжджають додому і вже проходячи такі торгівельні площі, приходять до себе до квартири. Тобто, щоб вони могли купувати цю продукцію і безпосередньо відразу її приносити додому. Тому важливо, ось, до речі, погляньте, Галя Балувана знаходиться тут, і декілька ще різних напівфабрикатів. І тому треба це розуміти. Тобто гнатися за якимись дуже великими прохідними містами, які знаходились би у великих торгівельних центрах, зовсім не обов'язково. А навпаки, в цьому випадку це навіть може бізнесу вашому нашкодити. Тому важливо розглядати місця в спальних районах міста. В залежності від того, наскільки успішний район міста і наскільки готове та гарне приміщення вам, вам може дістатися, оренда його коштуватиме за один метр квадратний від п'ятисот до півтори тисячі гривень. Це на сьогодні так в Дніпрі. Відразу буду рахувати у доларах. Це приблизно від ста двадцяти доларів до трьохсот п'ятдесяти доларів за кожен квадратний метр. Але ми з вами приймемо вартість одного квадратного метру, наприклад, тисячі гривень. Це приблизно двісті п'ятдесят доларів на сьогодні. І розуміємо, що нам потрібно хоча б десь дванадцять квадратних метрів. Тобто оренда нам коштуватиме дванадцять тисяч гривень. І ще дванадцять тисяч гривень буде коштувати застава при першій оренді, коли ви орендуєте. Це для того, щоб ми могли сукупно порахувати вартість відкриття. Тобто на приміщення відразу витрати двадцять чотири тисячі гривень. Це майже п'ятсот п'ятдесят доларів. Тепер, коли у нас є приміщення, нам необхідне обладнання. Мінімум обладнання, яке нам буде потрібно, це кондиціонер та чотири вітринних холодильники, для того, щоб там зберігалась продукція і звідки б її продавали. Якщо нам дуже пощастить, якусь техніку навіть ми бувшу вжитку придбаємо, це буде коштувати нам мінімум сто тисяч гривень. Це приблизно на сьогодні десь дві з половиною тисячі доларів.
І е, зауважте, ми враховуємо, що нам приміщення е, дісталось вже з ремонтом, тобто відразу яке можна використовувати. Окремо, звичайно, на вивіску, на якусь продукцію рекламну, або щоб нас було якось видно зі сторони, е, що ми займаємося саме напівфабрикатами, витратимо на це хоча б ще сорок тисяч гривень, тобто ще тисячу доларів приблизно. І тому на обладнання і на вітринні усякі витрати у нас піде три з половиною тисячі доларів. Тепер нам потрібна необхідна сама продукція. Мінімум е, на сьогодні розумний, так, щоб був у людей вибір, це буде п'ятнадцять найменувань продукції, тобто це не лише якісь пельмені або вареники, це також, можливо, будуть заморожені голубці, якісь котлети і тому подібне. Тобто у нас буде необхідно ще п'ятнадцять видів продукції. Кожного виду продукції ми порахуємо по тридцять кілограмів. Звичайно, якогось виду продукції потрібно більше, якогось менше. Про це вже підкажуть вам постачальники цієї продукції, тому що в них вже набагато буде більше досвіду і вони вам просто підскажуть, як правильно рахувати та якої продукції правильно більше взяти. Тому в середньому взагалі все одно будемо рахувати по тридцять кілограм, і це означає, що у нас ще приблизно п'ятдесят тисяч гривень піде на продукцію, тобто іще майже тисячу сто доларів витрат на продукцію. Окремо, додатково порахуємо приблизно тридцять тисяч витрат на такі необхідності, як реклама, на усілякі дрібні побутові необхідності, навіть на касовий апарат, термінал. І це лише в перший місяць роботи, тому тридцять тисяч – це мінімальна сума, якби не більше. І от, взагалі, витрати шість тисяч доларів – це вже достатньо про те, щоб думати, а чи не відкривати власну точку торгівлі напівфабрикатами. А тепер далі давайте розглянемо, а наскільки вона може бути прибутковою та при яких умовах. Спочатку порахуємо всі щомісячні витрати. Ми пам'ятаємо, у нас оренда дванадцять тисяч гривень на місяць. Окремо порахуємо двох працівників. Разом з податками вони будуть кожен мінімум по сімнадцять тисяч гривень. Це виходить тридцять чотири тисячі гривень на місяць. Два працівника. Окремо у нас будуть різні комунальні витрати, такі як світло, і вони будуть також немаленькими, і тому е, на них залишаємо приблизно десять тисяч гривень щомісячно. Також потрібно нам не забувати, що у нас обов'язково будуть витрати на якусь хоча б рекламу. Це мінімум тисяч п'ять гривень щомісяця. І додатково якісь побутові, такі як сміття та щось подібне. Сюди ми закладемо хоча б три тисячі гривень на місяць. Ітого сукупно витрат у нас шістдесят чотири тисячі гривень на місяць. А тепер головне, спробуємо порахувати, які мають нас цікавити прибутки, точніше, які ми маємо отримувати і на яких умовах.
Ми должні, ви повинні розуміти, у напівфабрикатів рентабельність приблизно продажів приблизно тридцять відсотків. Тобто, якщо ви продали щось на сто тисяч гривень, то у вас прибуток вже з урахуванням витрат на логістику і тому подібне, подібне десь приблизно тридцять тисяч, тобто тридцять відсотків. Тепер, якщо ви кожного дня будете продавати продукції приблизно сто п'ятдесят — двісті кілограм на суму, ой, вибачте, сто — сто п'ятдесят кілограм на суму хоча б п'ятнадцять тисяч гривень, то у місяць у вас це виходитиме продажів приблизно на чотириста п'ятдесят тисяч гривень. І чистий прибуток при таких умовах буде чотириста п'ятдесят тисяч, помножити на тридцять відсотків це сто тридцять п'ять тисяч гривень, і сто тридцять п'ять тисяч мінус усіх щомісячних витрат шістдесят чотири тисячі гривень, то загальний прибуток буде сімдесят одна тисяча. Я вибачаю, що прервався, не зміг порахувати швидко це у себе в голові. сімдесят одна тисяча щомісяця – це майже тисячу шістсот, ой, тисячу сімсот доларів щомісяця. Тобто при витратах шість тисяч доларів окупність менше, ніж за чотири тисячі, це дуже шикарно. Але от наскільки реально продавати кожного дня в середньому сто п'ятдесят кілограмів продукції, це вже дивіться самі.